За два роки президентства Віктор Янукович не виконав жодної передвиборчої обіцянки. Натомість країна отримала низку невдалих реформ. Рівень життя людей знизився, влада практично знищила малий та середній бізнес, заявив голова Рівненської обласної організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка Віталій Чугунніков. Змінити ситуацію в країні можна лише кардинально.
На наш взгляд, и девяносто процентов парламента останется на сегодня такой, как он есть, изменений не ждите, изменений не будет. За двадцать лет они ничего не поменяли. Не поменяют еще за пять лет. И ждать пять лет, в принципе, нет. Они не построили страну для нас за двадцать лет, а мы готовы строить для своих детей. Поэтому я считаю, что только новые люди, качественно новые люди, могут изменить ситуацию в стране на лучшее. А, Соединить юг, север, восток и запад Украины в одно единое.
Нового підходу потребує зовнішньоекономічна політика, політика всередині країни, судова система та економіка. Конкретні кроки для впровадження цих змін уже розробила політична партія «УДАР». Серед головних цілей її членів не власні вигоди, а добросовісне відпрацювання кредиту людської довіри.